Та золотоношку шукаємо.
Mm.
Не...
Десь уже ми близько.
Нереально знайти?
Нереально знайти.
Золотоношка – це заглавна річка нашого краю.
Отут ми й попалися, походу.
Річку тут сприймають саме як смітник. Треба через хати людей, ну типа.
Плести.
Чувак, обережно, люк, люк, обережно, люк, люк, люк.
А, Жек, та хватить вже качати.
А що, якщо накачати більше, ніж на п'ятнадцять?
Е, та ні, він взагалі-то розрахований до двадцяти п'яти, але цього більш ніж достатньо.
Ну швидше ж буде більше, ніж.
Да, буде.
То я буду качати.
Так це мій сап.
Що нас очікує від золотоношки? Скільки ти разів вже пройшов її вздовж і впоперек, а?
Жодного разу.
Жодного разу. І насправді мене це дуже втішає, що це...
Мене теж.
Ні, ну тут було красиво. Перших п'ятнадцять сантиметрів цієї річки мені сподобалось. Тут все в смітті.
Бачите, це ми тільки стартанули, пройшли, не знаю, метрів сорок. І от відкривається такий краєвид.
Це не золотоношка, а пластиконожка. Розкішний, фіолетовий, кирзовий.
Ходили сюди, сюди, до Золотоноші.
Угу.
І колись одне судно в оцих містах, де Золотоноша, затонуло із драгоцен, ну якісь там, ну, скарби.
Так. Ви ж розумієте, що я вас зараз хочу спитати?
Що?
Де? Де ті скарби?
Не знаю, де ті скарби. Чи воно затонуло, чи ні. Але ця річка колись була така, що по їй суда ходили оце, по Золотоноші.
Ну ви це золото не шукали.
Так хто би мене, ви таке балакаєте, щоб я шукав ще золото тут, як я його шукатиму?
Отут ми й попалися, походу.
Що ж, цього разу ми на Золотоношці. Це одна з правих приток Дніпра довжиною в дев'яносто три кілометри. Ця річка справді має давню історію, однак її доля, як і багатьох інших річок, дуже змінилася після появи Кременчуцького водосховища та сотень кілометрів меліоративних каналів. Існує чимало варіацій легенд про те, як у водах цієї річки тонули кораблі, наповнені золотом. Однак є велика вірогідність, що такій промовистій назві усе ж річка завдячує іншою своєю особливістю, яка нині, на жаль, теж сприймається скоріше як легенда.
Піщане дно містить у своєму складі ще й домішки слюди. А слюда має здатність у сонячну погоду золотавиться.
Ну, ми тут, на жаль, не можемо побачити цього дна. Я його ще трішечки бачила, бо золота не бачила, але, але пісок у річці я бачила.
А, а зараз це, якщо нирнуть, то можна по груди зайти в мул один сплошний.
Тут що-то так засосує.
Походу, Жека, твій момент.
Андрюха, Любомира засмоктує.
О!
Що ж, Любомир – це неймовірно цінна фігура в нашій подорожі. Однак, оскільки ми маємо на меті ще й наукову місію, зараз ми побачимо, як багато часу потрібно для того, щоб людину засмоктало в трясовину.
Та підожди. Я все.
Науки не відбулося. Але знайшовся другий тапок і, і третій тапок, з чого ми можемо зробити висновок або про те, що тут є люди, які, у яких є три ноги, або з того, що тут є люди, у яких немає мозку, а є тільки три ноги.
Що там легенди кажуть про походження річки Золотоношки, що тут надзвичайні скарби десь на дні знаходяться, да? А ось це ті скарби, які ми залишаємо нашим нащадкам. Ось вони тут, яскраво виражені.
І по місту Золотоноша дуже активно проводиться робота в цьому напрямку по побутовому сміттю. Багато людей вважають, що вони не продукують сміття, доказують це постійно на адміністративних комісіях, але є, по-перше, законодавчі норми і накопичення, і утворення взагалі людиною побутового сміття. Хлопці рейдують муніципальні інспекції, проводять рейди і в вечірній час, і в нічний час. В цьому році ми придбали так званий дрон, апарат, і постійно відстежується ця ситуація.
Ух, який же запах сильний, я вам його навіть, напевно, не зможу передати.
Ой, нинішній стан інколи у мене е, такі асоціації з якимсь, е, звичайно, монстром. Ніби ще річка і вже не річка. Ніби і хочеться там щось вмочити ногу, руку, а з іншого боку ти й боїшся, чи не припливе тобі щось там.
Любомир, я тобі казав, давай будемо знімати програму про моду в Золотоноші. Про моду.
Золотоношка – це дуже трансформована річка. Її використовували для своїх потреб доволі давно. Найбільших проблем їй завдали питання меліорації, осушення прибережних територій значною мірою, що призвело до зменшення кількості води і водотоку. Ну і а звідси і інші проблеми, які не дозволяють річці самоочищуватись.
Ось вам і поле. Ну тут навіть метру, напевно, немає до річки.
За рахунок течії відбувається постійне перемішування із повітрям і збагачення води киснем. Кисень необхідний для фактично знешкодження органічних речовин. За рахунок ряду перетворень вони окиснюються і ну, практично не становлять небезпеку на, на кінцевих етапах. Швидка течія, самоплин сприяють як хімічній очистці води, е, біохімічній очистці води, так і механічній очистки.
Це стародавній спосіб. Опускаємо листок в воду і дивимося, наскільки швидко цей листок пронесеться під цим містком, на якому ми стоїмо. Добре?
Ну добре, я думаю, що це зараз працює, тому що зараз ідеальний штиль, немає вітру. І якщо є справді течія, то цей листочок має за нею піти.
І
Геніально.
що результати дослідження показують?
Давай завтра прийдемо, глянемо, подивимося, чи він сунувся на сантиметр, чи ні.
Може, на Новий рік десь приблизно прийдемо.
Ще трохи, і ми вже виберемося з цього царства бобрів, рязки. Є! Фу, ми вибралися.
А за кілька годин, виплутавшись із джунглів, вийшли на широке плесо в центрі міста. Тут річку буквально кинули за грати і змусили текти через дамбу в штучному тонелі. Натомість ми були вимушені сушити весла.
Давно пропала золотоношка оце? Давно? Скільки років як? Ну ви її застали ще широкою? Хоч скільки-небудь?
Я застав, що я купався.
Нічого.
Отже, оскільки ми фізично вперлися в грати, довелося вирушати на пошук законного продовження річки, звісно, користуючись підказками місцевих. До речі, з'ясувалось, що деякі золотонісці навіть не в курсі, що ділянка, яку ми нарікли джунглями, теж є річкою. Зате старожили навпаки повідали, якою була річка раніше.
Воно, отам, бачите, ото хати построєні, отам по ту сторону.
Да, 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 да.
Ото був один берег.
Угу.
І отам воно,
Ого. Оце так розливалося, да, коли повноводна була?
дру- вона, да, ні, вона не розливалась, русло її було.
Її природнє русло таким широким було?
Да.
Записи відомого краєзнавця, історика Михайла Максимовича, де в своїх воспоминаннях о Золотоноші він пише, що першочергово Золотоноша знаходилась на острові, який з усіх сторін омивався водами річки. Є картина невідомого художника тисяча вісімсот дев'яностого року, де ми бачимо зображено Золотоношка, Золотоніський міст, і ось практично на місці сучасного центру люди мали можливість плавати на човнах. Це показує повноводність і глибину вод річки Золотоношки.
Що, в тебе нема клаустрофобії, Жек?
<laughs> У мене є крокодилофобія.
А воно може обвалитися?
Тут щось плаває під водою. Що це, тюрма для саперів?
Да.
Ай, блін, що це, пончик?
Золотоношка має кілька приток, деякі з них уже зникли, деякі тримаються. Особливо дісталося річці з промовистою назвою Суха Згар.
Проблема цієї річки полягає в тому, що на ній всі хочуть вкрасти гроші. Сюди, як скидає стоки місто Золотоноша, так же і район. І в районі депутати брали кошти, щоб її почистити, щоб її вичистити, цю річку, і чистили вони її зовсім не так, як потрібно, тому що річку почали чистити знизу вверх. Тому що вони дійшли до Богуславця, в якому стоїть дамба два метри висотою, в якій немає жодного отвору, який, через який проходить вода. Коли район її чистив, вони її вирили, вирили тут котлован, сюди стікається просто вода, а далі вона нікуди не тече зовсім. Це, це була маленька річечка, яка текла струмочком. Район вирив котлован, Золотоноша скидає сюди свої стоки. Понімаєте? І, це, і ці всі стоки стікаються сюди, в цю яму.
Трошки випали дощів, вода піднялася, підняло мул той, що знаходиться на дні цієї річки. І постійно на, на цій ситуації багато хто спекулює, багато людей е, розуміємо, що річка вже не, не може бути в тому первісному стані. Раніше були і стоки з очисних споруд, очищені стоки, і розбавлялися знову ж таки чи опадами, чи інші джерела. Зараз на даний момент ця річка не очищалася вже декілька десятиліть. Фактично, ну, ми можемо казати, що да, вона наповнюється фактично тільки стоками з очисних споруд.
Ось за двадцять шосте нуль четверте двадцять першого суха згар в місці скиду зворотних вод К П міський водоканал Золотоніської міської ради, Х С К в п'ять і чотири рази перевищення, Б С К біологічне споживання кисню в сім разів, завислів два з половиною рази і концентрація азоту амонійної становила тридцять міліграм на дециметр кубічний. Це дуже високий показник. тридцять міліграм це є, це свідчить про те, що очисні споруди не справляються зі своєю спроможністю очистити.
А пить так хочеться. Пробив коньком льод. Угу. Напився, і ніяка хвороба не брала <laughs> нічого. Вода чистіша була. А зараз поп'єш і козленочком станеш.
У мене оця ще пінка, оце, оце, от, оце капучино, на, капучино на воді, воно мене щось дуже бентежить.
За містом Золотоношка блукає поміж степової зони, безкрайніх виснажених полів та дачних кооперативів. На жаль, навіть у малодоступних і нелюдних місцях ми не знайшли того самого золотавого піщаного дна. Однак знайшли довжелезну стару сітку, заборонену чинним українським законодавством.
Все.
І що, риба ловиться потрошки?
Тут, тут не ловиться в цьому году, да.
Не ловиться, да?
Тут в тому году ловилося, а, а ловиться саме лучше в Черкасах, в рибний магазин на базарі.
Хороший рибний магазин, да?
Почистять, я люблю туди їздити. Почистять, поріжуть.
Лети.
Ну, це десь приблизно якраз до ен шістнадцять вона буде йти.
Батько мій жив тут. Пам'ятає цю золотоношку ще яскравіше. Каже, риби було тут стільки, що якщо отак в воду пригнеш, чуть як по тобі риба ударяється. Течія і риба об тебе.
Прям і течія, да, була дуже сильна.
Да.
Ну, я переймаюся цим питанням, тому що я хочу гуляти зі своїми дітьми. Ну, також в мене дорослі дочки, зараз будуть у мене внуки, я хочу привезти їх, щоб, ну, щоб ми могли, ну, це природа, воно должно бути нормально, чи тут должна бути риба якому, тут можна було покупатися. Ну.
Просто ридати хочеться. Я думаю, що без Золотоношки немає Златокраю. І не дай Боже, якщо це станеться, це буде, мені здається, початок кінця нашого краю.
Ось воно те місце, де Золотоношка впадає, раніше колись впадала в Дніпро, до того, як не відбулося Кременчуцьке водосховище. Зараз тут є захисна дамба, і вона впадає в так звану канаву.
Коли ми прокладали маршрут, просто дивлячись по Google Maps, де ж вона там починається, як вона там протікає і так далі, і так далі, ми зовсім не підозрювали, що там ховається цілий загублений світ своєрідний.
Дякуємо всім за те, що були разом з нами протягом цієї подорожі. Ми рухаємось далі, стежте за нашим проектом.
До зустрічі на воді, друзі!
Не вернется вновь, это лето к нам.